Кружит листва, как стая желтых парусов. Осенний ветер, словно страх, приносит дрожь. Но ты не прячь свое усталое лицо. Слезинок больше нет, остался только дождь. Раскрой же зонт, надвинь свой серый капюшон и подойди поближе, я слегка продрог. Такой смешной сегодня день, и в нем я сам себе смешон. Но это лучше быть, чем жалким, как листок. Года, что дым еще один, а мы все ждем, пока живем. И как ни странно, мы по-прежнему вдвоем. И хорошо, что мы по-прежнему вдвоем. В безмолвном парке нет, как будто ни души. И карусель давно закрыта на замок. Лишь только дождь шуршит задумчиво в тиши. И впереди смеется детский голосок. Раскрой же зонт, надвинь свой серый капюшон и подойди поближе, я слегка продрог. Такой смешной сегодня день, и в нем я сам себе смешон. Но это лучше быть, чем жалким, как листок. Бегут года, но не беда, мы вечно ждем, пока живем. И как ни странно, мы По-прежнему вдвоем. И хорошо, что мы по-прежнему вдвоем.
Всім привіт, канал Виноград Нова Одеса. Сьогодні 1.08, і ми хочемо показати вам топ-10 сортів винограда, які вже повністю спілі на сьогоднішній день. Ну там день, два, три, то таке. В гостях у Драмарецького Ігоря. Добрий вечір, Ігор.
Любителя винограду.
Ми кратко пройдемо, покажемо. Може, хтось захоче собі з раннього щось посадити, вибрати, придивитися. Ну, в общем, почнемо. Це у нас що за сорт винограда?
Ну що, начну я коротко, да. Коротко начну. По-перше, на саджанці я не працюю, вибачайте. Просто як любитель сажу те, що мені подобається. Да. Наприклад, я собі посадив сорт Русланчик, він мені чим подобається. По-перше, гроздочка в нього невеличка. Невеличка, я його. Да, він колір то майже вже почти набрав, але йому треба ще десь 2 недільки повисіти, щоб цукру набрати. Це по-друге. Да. І чим я його чого вибрав? По-перше, калібровані в нього гроздочки. Смак в нього не мускат, гармонійний.
Вкус сливи у нього йде.
Ну, да, привкус сливочки, да, Саша поправляє мене, да, дійсно. Ну, нагрузочка в нього, в принципі, в мене середня, можна сказати. Це ми показуємо гроздочки, ті, що ростуть у мене на плоскосній шпалері. Там далі ми покажемо, що в мене росте на арочки. Ну, в принципі, вони майже похожі, але ж там може більша нагрузочка, як то кажуть. Ну і там трошки відтягується срок дозрівання.
Саме головне, що в цьому сорті, що його не треба не укривати і не бризкати.
Да. Ні,
Я знаю людей, його не бризкають, він нічим не боліє, мороз його не бере.
Ні, ну я. Ні, ну я бризкать бризкав, як і всі сорти по-любому, да.
Ну, все підряд, да?
Да, я з ним ось балуюсь, бавлюся, як то кажуть.
Тобто хороший отакий сорт, да?
Да. У нього,
Ягода сразу йде така витягнута, а потім йде, вже починає надуватися, наливатися.
да, гроздочки в нього не бувають великі, в нього грам 600, 500, 400 гроздочки стандарт ідуть.
Так.
Ну, калібрована бубочка, ну, все як має бути. З ножничками я біля нього не працював. Біля других сортів я працював з ножничками. Ну, біля цього сорту я з ножничками не працював. Ну, якось отак, якось отак, якось отак.
Хороший Русланчик. Ідемо далі.
Ну що, ось показую сорт Русланчик, той самий на арочки. Ми показали на плоскосній шпалері, а це в мене тепер на арочки. Нагрузочка тут просто шикарна, просто обалденна. Десь я полишав по одній гроздочці, десь може по дві.
Ну, де, ну якось отак.
Ну, ось все хороші куски такі висять.
Да, оце отакий Русланчик в мене на арочці. Ну,
То есть стоя, стоя садить його, да?
да, стоїть, звісно, садити Загорулько казав, що для фермерських господарств він просто обалденний.
Достойний.
Ну що, хочу показати ще старий-старий крайновський сорт, який вивів Крайнов. Да, Ладаний 2 він зветься. Мені чим він сподобався, що у нього аромат муската.
Крупна. Крупна ягода.
Привкус да. Правильніше сказати, привкус муската. В принципі, він уже съедобний. Саш, на попробуй. В принципі. Ну, йому ще недільку повисіть, він просто обалденний на смак. Да, Да.
Та ні, його вже можна, він уже сахара повністю набрав.
Да. При транспортировці, звісно, бубочка відривається, але ж у нього такий ароматний присмак. Ну це просто, Саш, ну пройди просто подивись.
То есть укривати його не треба, я бачу тут такі лози, що їх нереально укрити.
Та я, в принципі, його і не вкриваю, якщо чесно.
Да, вкусний, з мускатом, мускатик легкий такий.
Да, я не говорю, що тут гроздочки, блін, 3 кіла. Тут гроздочки в районі 400-500, да, 400, 500, 600 грамчиків.
Нагрузочка есть.
Да, ну просто пройдись так. Вон внизу он ще. Нагрузочка тут просто нормальна для кущика цього.
Хороший.
Кущику 12, десь 11 років приблизно. Ну, кожен грузе по-різному, можна сказати.
Достойний, да?
Да. Для мене, да, в мене посаджено небагато кущиків, в мене його два.
Ідем дальше.
Ну, я садю того, може, десь один, того два, того три, який сподобався.
Два.
Ну що, зацепимо маленьку гроздочку Павловського рошфорчика. Чим мене зацепив рошфорчик? У нього теж легенький привкус муската. Гроздочки в нього середненькі. Ну, десь в районі, ну, кілограмчик, десь кіло 200, ну, десь 600, да, вони мають.
Ну, тут за кіло, да.
У мене тут, в принципі, на цьому кущику нагрузочка невеличка.
Ага.
Невеличка. Ну, такий момент, що я їх не вкриваю, і може він трошки підмерз, і нагрузочка вийшла маленька. Ну, тим паче, дивіться, які просто у нього обалденні гроздочки, який калібр, бубочки, колір і всі діла.
Велика, велика ягода, він ранній, теж вже хорошо іспитаний.
Да. Да, він, в принципі, да, йому ще, звісно, недільку, півтори треба висіти. Недільку півтори. Там ми ще покажемо рошфорчик на прививочки. Там теж, там гроздочки, в принципі, вже майже-майже визріли. Ну, там теж гроздочок 5-6. Ну, там уже прививочка визріла.
Ну, мелка ягода вже сладка.
Ну, якось отак. Якось.
Йдемо покажемо там.
Айда на прививочки. Йдемо. У мене кущик різамата старий, а на нього я привив три прививочки. Три прививочки — це в мене на ось новий подарок Запорожжю на різаматі. Вон там далі в мене кишмиш Юпітер.
Юпітер видно.
Да, кишмиш Юпітер. І прививочка рошфорчика, той, що ми тільки, тільки що показували. Тепер дивіться, які бомбочки висять на прививочки. Да, тут гроздочок небагато, одна, дві, три, чотири, п'ять.
Ну да. 5 гронок, штук 3 за кіло.
Ну, вибачайте, дві я вже зрізав.
На подарок.
Ну, крупна ягода, прямо крупна, Крупняча.
Да, крупна ягода. Я його ще досаджую і прививаю. Ну що, ось ще хочемо показати вам сорт Юпітер кишмиш. Чим він мені сподобався? Він мені сподобався тим, що у нього почка витримує, то в мене кодрянка. Що почка витримує морози до мінус 27 градусів. По-друге, ранній срок дозрівання, це по-друге. Ну, все залежить від нагрузки. Більшу нагрузку даси, трошки затягнеться срок созрівання. От на даний момент у мене трошки срок созрівання затягується. Що по-третє, в нього привкус муската.
Причому набитий такий букетом.
Да. Ну, а що по четверте, в нього ізобельний, правда, привкус. Ну, це садити можна тільки, ну як.
Багатьом
Хто любить кишмиш для дітей, він то, що треба.
Да, на ізюм кишмиш люди насадили вже.
Да, гроздочки, вони, в принципі, невеликі, грамів 300, ну, може, десь 400, ну, є й менші, більші.
Ось попробую. Юпітер хороший.
Да, ну просто Юпітер для дітей це то, що треба, обалденний, просто, просто, просто обалденний сорт. Ну що, хочу показати той самий Юпітер. Ну тут нагрузочка трошки меншенька. Ну, гроздочки, в принципі, грамів 300-400, може, я не знаю.
Ну тут уже більше окрасився, да?
Да, ну, тут окрас уже він майже, майже, Саша, на, візьми, попробуй.
Та я ж пробував уже.
Да, ну тут просто окрас він вже більш швидше взяв, тому як менша нагрузочка.
Наївся.
Ну, все залежить від нагрузочки. Ну,
Ну я ось мелку ягоду щипаю, то вона повністю сладка вже, вже можна їсти.
Кишмиш Юпітер просто обалденний сорт.
А це хто в нас?
А це у нас хто? А це у нас старий сорт Крайнова первозваний. Я колись показував, я його ножничками проходив, да. Кущ середньорослий, як вони описують, да. Ну, я на нього нагрузочку зробив повноценну, можна сказати, конкретну, да. Норміровочку зробив все, да, ножничками пройшов, він ранній.
Сладкий, сладкий вже.
Да, я не говорю, я не гонюся за гроздочками в 3 кіла. У мене там і будуть і 3, і 2, і 1,5 кіла. Ну, в нього гроздочки великі, в принципі, не бувають. Звісно, якщо можна на кущик оставити 4-5 гроздочок, вони, звісно, будуть бомби.
А ну я покажу на ту сторону.
Но нагрузка, да, нагрузка в нього просто обалденна. Тут гроздочки, може, навіть і по 100 грамів, і по 200, і по 300, і по 400 різні.
Ну, друзі, дивіться, тут можна з цього оставити половину менше, вони будуть більші.
Ну, для себе. Да. Ну,
Вони будуть більші і швидше созріє він. Ну, це на любителя.
да.
Хто хоче більше, той довше жде.
Ну там є он більший, он, Сань, покажи, там більшенькі гроздочки, грамів воно 400, може 500. Ось. Ось дивіться.
Угу.
Ось, тут гроздочки є трошки більшенькі, отакі ось.
Ну да, тут уже поярче, тут ягода вже набагато крупніша.
Да, ось. Да. Ось такі гроздочки, отакі ось. Тут грамів 400 може.
Ну, в общем-то, уже він готовий.
Або просто він середньорослий. Середньорослий.
Да я не сказав би, нагрузка хороша, де ж.
Да. Ні, ну корнева система тягне, допустим, років 10 йому вже теж. І я його нагрузив.
Сладкий, прямо.
Да, я ж кажу, повторюся, гроздочки невеличкі. Невеличкі, ну для себе це просто обалденний, просто смак.
Йдемо далі, що там далі?
Ну що, хочемо вам показати сорт бурдака. Да, нашого сусіднього, із сусідньої області. Да, оригінатора Каталонія.
Каталонія, да?
Чим мені сподобалась Каталонія? По-перше, як кусаєш його, як огурчик. По-друге, це ранній срок достигання. Це два. Гроздочки в нього невеликі. Грамів 500-600, ну це як льоду буде.
Я думаю, можуть і більше бути.
Да, ну як лишити менше, то просто, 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 просто бомба.
Ну, в основному, да. Дивіться, новогодня ёлка така. <laughs> Каталонія.
Це просто бомба.
Ранній сорт.
Це бурдака сорт.
Скільки тут грон 20, да?
Десь, якщо так рахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ну, десь норма, в принципі. В принципі, норма.
Угу.
21 гроздочка.
Красивий. А ще є десь він росте?
Да, я зараз покажу на плоскосній шпалері.
Там поярче буде?
Там, да, там поярче, там нагрузочка менше, ну я з них вже гроздочок 5 зняв на подарки, як то кажуть. Ну, це таке.
Ага, ну йдемо подивимося там, де вона.
Да. Так, ну що, ми перейшли на плоскосну шпалеру. Ну, діло в тому, що гроздочок з 5 я вже зняв звідсіль. Діло в тому, що, ну, прийшлося на подарки, да.
Уже їдять, да?
Да, і вже їх і навіть і поїли. Ну, діло в тому, що дивіться, тут срок созрівання трошечки вийшов раніше, тому що нагрузочка менша, вкус обалденний у нас аж.
Хрустяща. Та я вже з'їв.
Да, хрустяще, да. Дай Бог здоров'ю бурдаку, нашому сусідньому оригінатору з Дніпропетровщини.
Ягода по сравнению з там, де ми.
Отаку, да.
Там більша нагрузка була.
А ось гроздочка, Саш.
Дуже велика ягода.
Ось. Якби отак, дивись, якби отакі всі гроздочки були, я був би просто щасливий.
І вона вже рання.
Дивіться, яка гроздочка. Просто ну, да, ну гроздочка може грамів 500-600.
Надо до цього стремитися, надо до цього йти.
Я не кажу, що вона там 3 кіла.
Да.
Грамів 500-600. Ну просто гроздочки обалденні.
Красавица. Красавица.
Не треба її ножничками проріжати, вона сама вже себе, як то кажуть, прорідила.
То есть вона вже готова.
Да, вона сама по собі ріденька і вже готова по.
Йдемо далі.
Да. Ну що, підемо далі. Ну що, у нас ми хочемо представити ще старий-старий сорт, новий подарок Запорожжю. Хочу похвалитися, що чим мені цей сорт сподобався, да. По-перше, він ранній, да. Ну, діло в тому, що да, у мене трошечки сроки созрівання оттягнуться, тому як на нього я нагрузочку дав дуже, дуже, дуже конкретно.
Пробуй, пробуємо, да?
Ну, йому ще недільку треба висіти, може півтори, да, він цукру набере. Смак не мускат, але ж коли він визріє, просто обалденний смак.
Сладкий вже.
Плюс, Кущику, Саш, кущику десь років з 12.
Ну, я хочу сказати, що оце скільки ми тільки що йшли, то отакі бомби і отака нагрузка, ось я показую, да?
Кущику років з 12.
Ось оце все.
Ну так це ще не все, там ще за периметром у мене гроздочок 35 висить там на арочці.
Тут такі бомби. Ну, понятно, пішло туди.
Да, гроздочок 35 там висить.
І він уже, що саме інтересне, що сладкий при такій нагрузці.
Ну, можна сказати, майже сладкий.
Ну, мелка ягода вже геть сладка.
Ну, грамів 6-8, да. Ну це ще не все, он є на плоскосній шпалері ще трошки.
На двох плоскостях, да?
Да, ну це на арочки, а то он, Саш, он по ліву сторону, по ліву тут.
Ну, ось я покажу.
Ото все тянеться, оце новий подарок. Аж он по Дашуню, аж туди.
Да, я ось одним кадром.
Вон 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, 23, 24, 25, 26, 27.
Бомба. Новий. Та понятно. Новий подарок за.
Ой, ну, ні, 30, 30.
Ось які три бомби, а?
Ну, гроздочок просто багато.
Вообще.
Просто гроздочок багато.
Новий подарок Запорожжю.
Ну, ще раз можеш.
Не укривається.
Ні, я нічого не вкриваю.
Як він у вас себе веде по болячках?
Ну, як і всі сорти, бризкаю.
Тобто профілактика, да?
Да, профілактику роблю і бризкаю. Ну, діло в тому, що на арки тут провітрювання краще, звісно, по сравненню, як на плоскосній шпалері.
Угу.
Як ніяк, вони просто висячі. Трошки пройшовся десь з ножничками, чуть-чуть пооббирав. Небагато.
Так, друзья.
Пооббирав.
Новий подарок Запорожжю. Ідемо далі.
<coughs>
Так, оце
Ну, хочемо ще представити, да, кущик чотирьохрічний, да, пам'яті учителя Павловського, да, нагрузочкою, да, велику, бубочки, звісно, на ньому і грозочки невеликі, тому як кущик молодий, але нагрузочку я йому дав.
пам'яті учителя. Туди воно йде.
Да.
Тобто пам'яті учителя входить до цих сортів, які вже практично, звісно, трошки йому ще треба, але він вже.
Да, стоя вирощувати, да. Ну, діло, Саша, ну діло в тому, що кущик молоденький, да, со временем, як розростеться лоза, буде більше старої древесини, і гроздь буде більша, і бубочка налиється, це само з собою. Як то кажуть, це
Ну що, підемо покажемо останній заключительний сорт.
Йдемо.
А, все, ще хотів по дорогі.
А,
Будемо йти, показати.
Дубовський рот. Ні?
Ні-ні-ні, далі.
А, Віктор.
Оці ось. Поросята.
Ну, ці поросята Віктор, я хочу просто показати Віктора, да.
Подивіться. Капець.
Ось грозочки Віктора. І ми там потихеньку перейдемо на грозочки Юліана, просто подивіться. Ну, я не бачу в них різниці. Вони для мене всі однакові. Тут, ні, ну тут нагрузка невелика, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, може з десяток гроздочок.
Крупнячок уже созріває такий.
Ну, ось ви можете подивитись капелюшного Юліан. Ну, для мене вони, в принципі, що Віктор, що Юліан, що Преображення, в принципі, вони для мене, ну, просто одинакові. Просто одинакові.
Да, хороші.
Що Преображення, що Юбілей.
Оце так виноград. Да.
Ну,
Два.
Ну, ось ми хочемо показати загорулька сорт Вікінг. Чим він мені сподобався. Просто в нього оригінальна бубочка. Просто оригінальна, якісь напоминає азіатські сорти. Які, да, витягнута.
Така витягнута трохи, похожа на ромбік, ну не ромбік, така трохи вона.
Да, гроздочки в нього невеличкі, може хтось, може в когось і більшенькі гроздочки, з ним треба працювати, він любить длинну форміровку. Ну, у мене виходять такі гроздочки, грамів 300, може 250.
Красиво. Да. Ну, учитывая то, що він ранній, і форма необична.
Да, мені подобається, в мене його кущ, да, в мене кущик один його. Ну, ось, Саш, візьми ці середненькі гроздочки так планом. Це середні. Да, трошечки я пройшовся з ножичками, тому що в нього є свойство горошення. Да. Гроздочки невеличкі. Ну, як це в мене так. Ну що, на кінець хочу поблагодарити всіх. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
В моей душе остаток зла и счастья старого зала, их прежних радость и печаль, лишь разум мой способен вдаль до горизонта дотянуть. Надежды порванную нить. Еще раз, может быть, рискнуть, чтобы хоть что-то изменить. Когда-нибудь. Пустые споры, слов туман, дворцы и норы, свет и тьма, и облегчение лишь в одном — стоять до смерти на своем, ненужный хлам с души стряхнуть. И старый страх прогнать из глаз, из темноты на свет шагнуть, как первый раз. И в узелок опять связать надежды порванную нить, и в сотый раз себе сказать, что что-то можно изменить, и хоть и стоит свеч игра, поверь опять, что победишь. В конечном счете будет прав тот, кто зажег огонь добра. В моей душе остаток зла и счастья старого зала. Их прежних радость и печаль, лишь разум мой способен вдаль до горизонта дотянуть. Надежды рвущуюся нить. Еще раз, может быть, рискнуть, чтобы хоть что-то изменить. Когда-нибудь.